Підприємець. Тому кожен має своїм займатися, тому не обов'язково треба щось там знати, але <clears throat> що я хотіла сказати, що люблю, коли мені задають питання. А ТОВ – це товариство з обмеженою відповідальністю. Ну, в основному це така у нас зараз розповсюджена організаційно-правова форма господарювання. Тобто бізнес, який зареєстрований, от як саме юрособа. Не просто людина там реєструється як підприємець, а вже реєструє юридичну особу, такі як у нас Нова пошта, Розетка, ну, такі різні гіганти, платники податків. Ну, тобто такі бізнеси, які зареєстровані саме, тому що може бути ФОП, так як я, наприклад, ось на собі ФОП Титарчук Олеся, у мене такий бізнес, як підприємець, який надає послуги із ведення бухгалтерського обліку. А може бути юрособа так само надавати послуги з того самого бухгалтерського обліку.